Сьогодні, в переддень Дня вчителя, сьогодні в нашій школі відбувся концерт привітання. Концерт привітання для наших вчителів. 11 клас дуже гарно зробив цей концерт привітання. Побажав вчителям здоров'я і наснаги у їхній нелегкій праці. Були учасники з будинку культури, привітали наших вчителів, учні 5 класу і танець свій показали учні 8 класу. Шановні наші вчителі, в переддень нашого професійного свята я хочу побажати вам насамперед здоров'я, щоб ви були життєрадісними, щоб ваші родини були здорові і щоб в нас в Україні був мир.
Шановні вчителі, ми хочемо вам побажати усього найкращого, побільше терпіння, побільше усміхнених діток і побільше ваших усмішок, щоб ви завжди могли бути для нас радісними.
Шановні вчителі, хочу вам побажати терпіння, всього самого найкращого, щоб ви вчителювали в нашій школі ще довго і довго, споминали нас тільки добрим словом і завжди споминали нас з усмішкою на вустах.
Зі святом вас!